Мій улюблений ресторан Ла Плачинта, це дуже смачно. Цікаво, чи він тут є. Є. О, я! Слухайте, 10 років назад повернення, великий камбек. Ніколи не знаєш, чи повернешся в те саме місце, в якому був. Ніколи не знаєш. Тому я, де б не була, завжди все досліджую, як в останній раз. Hello. Дорогі, нічого не змінилося. Ця плачинта реально дуже смачна штука. Тут салатик ще дойде. Вона реально варта того, щоб приїхати в Кишинів. Ну, дуже смачно з картопелькою, капець. І ще принесуть мамалишку скоро. Мамалишка, національна страва разом з цією плачинтою. Ну, тут кукурузна мука, у нас такі кульки. Ням-ням. Дорогі, реально дуже смачно. Виглядає як лимончик і смак такий просто, що зшибає з ніг. Ну і ніде, крім Молдови, не з'їси це. Справді, таке поєднання смаків вміють вони зробити, це дуже смачно. Просто диво даєшся. Ням-ням, смакота.